Вітаю, мої любі дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сподіваюсь, ви вже підписались на канал та скоро поставите вподобайку цьому відео. А я сьогодні розповім вам дуже цікаву українську народну казку «Як вовк та заєць покумалися». Було це так давно, коли ще звірі говорили. То раз вовк ся з зайцем покумав. Приятелі були неабиякі. Але якось так ся трафило, що вовк пару день не міг нічого вполювати. Голоден такий, що аж зубами дзвонить. Прибіг він до кума, нібито до зайця, та й каже.
Ну, куме, що було межи нами, то було, але тепер прощайся з світом, бо я такий голоден, що мушу тя з'їсти.
А заєць йому на те відповідає.
Ей, куме, та ти видиш, який я малий? Чим тися на мені наїш? Ліпше ходи зо мнов, я тобі покажу. На толоці кобила пасеться, то ти її дістань, то будеш мав що їсти.
Вовк і каже на те.
О, куме, дякую, давай веди, веди вже швидше.
Прийшли вони на толоку, дивляться, пасеться кобила, а оборотянка ся за нев по землі волочить.
Ото добре.
Каже заєць.
Слухай, куме, я тобі поможу ту кобилу зімати. Я піду наперед, хоплю за оборотянку, а ти тогди надбіжи. Я те оборотянку засилю на шию, то вже нам кобила не втече. Якби хотіла втікати, то ти її лиш добре потягни, соп, то вона піде за тобою аж у ліс, а там її вже си спокійно з'їш. О, файна ідея, добрий план.
Каже вовк. Пішов заєць до кобили поближче, а вона його й не боїться. Взяв за оборотянку, за конець, зав'язав вузлика, моргнув на вовка. Той прискочив із-за корча, а заєць йому завер ту сильку на шию, а сам давай ноги втеки. Ей, як кобила звітрила вовка, як запищить не своїм голосом, як ся оберне задом до вовка, та як не зачне його хвицькати копитом. А вовк, як увидів ті задні копита, як дістав пару разів по зубах, то вже му й кобила не мила, вже би ся всього відрік, ба коли бо дідча оборотянка на шиї зав'язана. А кобила, як січе ногами, так січе, що вовк уже й о світі не тямить. А заєць стоїть за корчем, дивиться на туту роботу та й кричить вовкові.
Та бо соп, куме, соп бери. Чому так не робиш, як я ти казав? Куме, чи чуєш ня?
Кобила, як зачула той заячий крик, гадала, що то другий вовк, як ся не пустить втікати, а вовк на оборотянці за не все тягне.
Що він ся де гепне об камінь або об пеньок, то вона гадає, що він хоче на неї заскочити, та ще й дужче біжить. Так з вовком аж у село забігла, просто до стайні. Господар ся дивить, що за неволя, ци кобила теля вродила, ци що. Приходить ближче, а то вовк за шию на оборотянці зав'язаний. Не знати вже, ци був небіжчик, ци аж там у кінця доїхали. Досить того, що відтогди вже вовки ніколи зайців у куми не просять. От така сьогодні казочка. І нашій казочці кінець, а хто слухав – молодець.